Президент США Джо Байден обіцяє перемогти на президентських виборах. Таку заяву, досить потужну і цікаву водночас заяву, він зробив на одному із заходів, на якому були присутні його донори. Він це розповів людям, донорам, які фінансують його передвиборчу кампанію. Як потрібно пам'ятати, що Джо Байден брав участь у дебатах із Дональдом Трампом, і більшість людей, які дивилися їх, зокрема зареєстрованих виборців, визнали, що Трамп переміг на цих дебатах. Справа в тому, що Байден дуже неенергійно виглядав, дуже кволо відповідав, часто втрачав хід думок і тихо говорив, зокрема, захриплим голосом. Отже, визнають, що все ж таки Трамп переміг на цих дебатах, але Байден не збирається здаватися. Він буде далі боротися і не збирається знімати свою кандидатуру. Крім цього, захищають Джо Байдена і в його передвиборчому штабі. Дуже цікава заява у нас була від очільниці передвиборчого штабу Байдена Дженніфер Омаллі Ділон. Вона заявила, вона трішки применшила загалом значення цих дебатів. Вона заявила, що цей перформанс Байдена на дебатах кардинально не вплинув на позицію і на думки виборців. Дуже цікава заява, до речі, і потім поговоримо і про соціологічні опитування, які вже проводили безпосередньо після цих дебатів на свіжу соціологію. І в штабі Байдена говорять про те, що трішки перебільшують так цей невдалий перформанс Байдена на цих дебатах. Така позиція від передвиборчого штабу. Хоча знаємо, що The New York Times, редакція The New York Times закликала, це така газета, яку в більшості читають демократи, і ця газета закликала Байдена знятися так із передвиборчої боротьби. Крім цього, такі заклики були і приватні від деяких демократів, від інших редакцій, інших газет. Посилився дуже тиск зараз на Байдена, бо він дуже так кволо виглядав, дуже неенергійно порівняно з Трампом. Була і заява про те, що настільки погано виступив Байден, що ніхто навіть не звернув уваги на брехню Трампа. Ось такий тиск зараз розпочався на Байдена, бо він зняв свою кандидатуру взагалі з виборів. І чи може він це зробити? Дійсно, він це може зробити, але лише він має ухвалювати це рішення. Про це повідомили в його штабі, але він не збирається зараз цього робити. Крім цього, в штабі Байдена, в його передвиборчій кампанії заявили, що після дебатів, незважаючи на такий дуже нехороший, так, неуспішний виступ Байдена на дебатах, кампанія Байдена змогла зібрати 27 мільйонів доларів.
Навіть після проведення цих провальних дебатів на американському телеканалі CNN. Такі аргументи, бачимо, що не хоче Байден знімати свою кандидатуру, готовий далі боротись, і бачимо, що такі аргументи зараз озвучують його представники його передвиборчого штабу. Крім цього, на захист Байдена виступив і колишній президент США Барак Обама. Він заявив, що погані дебати деколи дійсно трапляються, таке буває в житті. І він підкреслює, що все ж таки ці вибори залишаються змаганням між тим, хто все життя боровся краще для звичайних людей, і тим, хто думає лише про себе. Тут Барак Обама натякає на его Дональда Трампа і на Трампа. Тому бачимо, що Джо Байден не готовий знімати свою кандидатуру, і штаб, його передвиборчий штаб і передвиборча кампанія продовжується. До речі, в нього вже був публічний виступ після цих дебатів на американському телеканалі CNN, і там він значно краще виглядав, був значно живішим і значно активнішим. Зовсім інший Байден був на цьому заході, якщо порівнювати це з тим Байденом, який був на дебатах на каналі CNN. Тому і, до речі, багато хто в соціальних мережах писав про те, що зовсім по-іншому Байден виглядав на цих інших дебатах. Тому далі він продовжує поки що свою боротьбу. І також був і цікавий матеріал від американського телеканалу CNN, і, зокрема, Associated Press, CNN і The Guardian писали про те, що члени родини Байдена переконали його далі продовжувати боротьбу, незважаючи на провал на дебатах. Отже, йдеться про, в першу чергу, його дружина, так, його діти і онуки переконали Байдена, переконали його в тому, що він має сили, що він зможе ще 4 роки працювати президентом США, якщо його знову оберуть, і вони переконали його продовжувати боротьбу, не здаватись і далі йти вперед і перемагати на президентських виборах. Так? І пише преса про те, що на цих вихідних фактично вирішувалася подальша доля президента Байдена. Він зустрічався із членами свого найближчого оточення, своєю сім'єю, зокрема на його так, у президентській резиденції, у заміській резиденції Кемп Девід. Він проводив там розмову із дружиною Джил Байден, дітьми і онуками, і всі вони переконували його продовжувати боротьбу. І так виглядає, що Байден продовжує свою боротьбу. Крім цього, члени його сім'ї розкритикували команду Байдена за те, що його належним чином, за те, що його нормально не підготували до цих дебатів. Бачимо, що зараз на себе ще більшу роль бере сім'я Байдена, так, його найближче оточення, він знаходить в них свою підтримку і дуже часто радиться з ними по найважливіших питаннях, і також вони вимагають навіть позвільняти деяких радників, які його так погано підготували до цих дебатів на американському телеканалі CNN. Крім цього, Axios писало про те, що все ж таки Єдина умова, єдиний так варіант того, що Байден знімає свою кандидатуру, це лише за особистим бажанням, якщо він дійсно сам захоче знятися. Але Байден на цих вихідних, порадившись з сім'єю, ухвалив рішення продовжувати свою боротьбу і не знімати свою кандидатуру. А от американський телеканал CNN писав про те, що дуже бояться демократи все ж таки поки висувати альтернативного кандидата, і тому що бояться хаосу і бояться те, як це буде взагалі виглядати. Багато хто не хоче виглядати зрадниками і не хочуть йти проти Байдена, тому поки виглядає малоймовірним те, що буде альтернативний інший кандидат, але розмови продовжуються і все може бути, але поки вони на це не готові йти. Байден в той же час продовжує свою боротьбу і за нього його підтримують. На цих вихідних були і заяви від ключових демократів і від інших членів його партії. Разом з тим, в штабі Байдена, коли говорять про те, що ці дебати дійсно суттєво не вплинули на думку виборців, вони все ж таки говорять правду. І це так. Проводили опитування, дуже цікаве опитування Ipsos, зразу після проведення цих дебатів. І це опитування фактично показало, що дебати ну ніяк не вплинули на думку виборців відносно Байдена і Трампа. Все ж ті самі рейтинги, вони фактично йдуть нога в ногу. Отже, після дебатів 46,7% респондентів повідомили, що готові, розглядають так можливість проголосувати за Джо Байдена, в той же час за Трампа готові проголосувати, розглядають можливість голосувати 43,9% виборців. Фактично кандидати йдуть зараз нога в ногу, і ці вибори, і навіть провал Байдена на цих дебатах суттєво не вплинув на електоральну ситуацію. Так? Крім цього, на цих опитуваннях питали виборців про те, які питання їх найбільше хвилюють. І тут дуже цікаво, що найбільший вплив на те буде мати, як вони будуть найбільше впливати на їх голоса, на їх думки, будуть питання, зокрема, з інфляції, зростання витрат на життя, імміграція та політичний екстремізм. Отже, бачимо, що внутрішня політика буде відігравати більшу роль, і це економічні питання, і дебати суттєво поки не вплинули на електоральні настрої обох виборців, американських виборців, бо, в принципі, і так же всі бачили, що Джо Байден дійсно не такий вже енергійний, як в молодості, дійсно, він вже не так, дійсно, вік відіграє свою роль, і відносно Трампа також нічого нового ці дебати не відкрили. Він дуже багато разів збрехав, і про це писала і американська преса, підрахувала навіть скільки раз він збрехав, і, в принципі, така поведінка була, як і раніше, не дуже здивували ці дебати американських виборців. Тому Будемо далі аналізувати, як буде розвиватися ситуація з цими виборами, які відбудуться в листопаді, тому що для нас вони грають критично важливу роль, від цього залежить доля американської допомоги для України. А от після президентських дебатів почалася паніка і в європейських союзників, які дуже бояться приходу до влади Дональда Трампа. Вони трішки запанікували, про це The Guardian пише. Зокрема, були і заяви від Карла Більда, голови аналітичного центру Європейської ради. Так, він заявив, що тепер важливо прочитати ті всі праці, які публікують радники Байдена. Натякнув на можливе президентство Дональда Трампа. Крім цього, були й інші заяви, так, інших європейських лідерів суспільних думок. Багато хто закликав Байдена зняти свою кандидатуру. Трішки запанікували в Європі, бояться Дональда Трампа, бояться, що може вийти він із НАТО, що буде знову вимагати витрачати більше на оборону, і бояться його позиції відносно війни в Україні. Крім цього, і бояться того, як він це може поводити на можливих перемовинах із Путіним, тому все ж таки сподіваються в Європі, що Джо Байден переможе або будь-який інший демократичний кандидат. Тому далі будемо аналізувати ситуацію з виборами президента США і з тим, куди далі буде рухатися цей велика політична боротьба, і чи буде Джо Байден далі кандидатом, так, і чи він буде далі кандидувати і брати участь в тій боротьбі, поки він не готовий здаватись, не здається, буде далі продовжувати свою боротьбу. Тим часом американський телеканал CNN пише про те, що військові бази США в Європі перевели у стан підвищеної готовності. Все через загрозу терактів. Така цікава інформація у нас від американського телеканалу CNN. Зокрема, перевели у стан підвищеної бойової готовності європейське командування США у Штутгарті, гарнізон армії США в Штутгарті, і, зокрема, до рівня захисту перевели Чарлі. А це такий підвищений рівень готовності запроваджується, коли є конкретні, коли дійсно щось відбувається, якийсь інцидент, або коли США отримують конкретні розвіддання, які вказують, що готується якийсь терористичний акт проти американських військ в Європі. Тут, в першу чергу, звісно, мова йде про можливий ісламський тероризм, але не потрібно виключати й російську сторону. Справа в тому, що ще раніше були дуже гучні затримання в Європі російських шпигунів, людей, які якраз планували здійснити ті ж самі теракти проти американських військових баз, проти військ США в Європі, аби перервати, так, зірвати поставки зброї до України. Були конкретні затримання конкретних людей. Росіяни вербували європейців, не своїх посилали людей, а європейців за гроші і змушували їх фотографувати об'єкти критичної інфраструктури і спробувати робити якісь деякі акти саботажу. Тому тут потрібно враховувати, що дійсно і російська загроза досі в силі, і тому також дуже уважно спостерігають в США і розвідки всі, і європейські союзники за тим, як діють всі терористичні організації і, зокрема, і російська сторона, яка також пробує щось зробити в Європі. І, до речі, The Telegraph писав також про те, що підрахували, скільки часу росіяни з Калінінградської області Росії глушили GPS, зокрема для цивільної авіації. Це зараз велика проблема. Підрахували, що за перші 4 місяці цього року Росія глушила сигнал GPS на кожному четвертому рейсі британських саме військово-повітряних сил. Ось такі провокації від російської сторони. І, зокрема, заявили про те, що в цей період авіація Збройних сил Великої Британії 504 рейси виконала, із них 142 рейси мали справу, стикнулися із глушінням системи GPS. Бачимо такі провокації від російської сторони, і тут лише можна очікувати і сподіватись на якусь адекватну відповідь з боку США та їх союзників на такі дії, на європейські, фактично на акти саботажу на європейській землі. Та завершуємо сьогоднішню нашу розмову результатами другого туру, зокрема першого туру парламентських виборів у Франції. Все ж таки праворадикали, так, правопопулісти, Національне об'єднання, праві сили перемогли, можна так вже сказати, перемогли на парламентських виборах. Як ми пам'ятаємо, раніше партія Макрона програла, фактично отримала дуже погані результати на виборах до Європейського парламенту. Після того президент Макрон виходить із зверненням і фактично заявляє про те, що розпускає парламент Франції, тому що менше вже людей довіряють його партії, хоче дати змогу людям так висловити своє волевиявлення і привести до влади в парламент людей, яких вони дійсно хочуть бачити. І вже зараз фіксуємо те, що партія Макрона програла не тільки на виборах до Європарламенту, але й на виборах до парламенту Франції. Вони зайняли аж третє місце. Перше місце зайняла праворадикальна партія, правопопулістична навіть партія Національне об'єднання. Вони отримали понад 30% голосів виборців, 33,14% голосів. Друге місце зайняли ліві сили, так, Новий народний фронт, і партія Макрона, пропрезидентський блок, отримав лише 20% голосів виборців. Бачимо, що Макрон, все ж таки, епоха Макрона завершується, він ще буде далі президентом Франції, але вже не буде мати влади і сили у французькому парламенті. Разом з тим не потрібно розчаровуватися, адже була заява і від лідера цієї праворадикальної популістичної партії Національного об'єднання, так?
Отже, Жордан Барделла, очільник цієї партії, заявив, що не дасть російському імперіалізму поглинути Україну. Він підкреслив, що він не підтримує відправку французьких сил до України. Раніше про це багато було розмов, але бачимо, що до чогось серйозного це не призвело, лише до можливої відправки інструкторів. Отже, Барделла заявив про те, що не дасть російському імперіалізму поглинути Україну, але буде допомагати навіть Україні. Була заява про те, але зважаючи на те, але враховувати те, що Росія ядерна держава і буде в той же час робити все, аби уникнути ескалації. Отже, він зайняв таку позицію, яку займають і Сполучені Штати, і всі союзники. Це така популярна позиція на Заході. Допомагаємо Україні, але все настільки допомагаємо, наскільки можливо це і допомагає уникнути ескалації. Робимо все, аби Україна не програла, але не допускаємо можливої ескалації. Таку ж саму позицію він займає, цей очільник праворадикалів Франції, які перемогли на виборах до Франції. І дійсно це краще, ніж нічого, і краще, і ніж би він заявив про те, що Франція призупиняє, так, що він підтримує призупинення військової допомоги Україні. Отже, так виглядає, що Франція буде і надалі нас підтримувати. Президент Макрон буде далі президентом, але в парламенті вже зовсім інші сили будуть мати більшість, і вже зовсім по-іншому вони будуть мислити, але відносно України буде продовжуватись поточна політика, зокрема щодо підтримки наших військових зусиль. На цьому на сьогодні все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!